Ми раді вас вітати в Павлоградському історико-краєзнавчому музеї. Сьогодні ми відкриваємо виставку «Поема в дереві». Вона присвячена місцевому художнику, різьбяру, народному майстру України Геннадію Останіну. У лютому 25-го року виповниться ровно рік, як Геннадія Дмитровича нема серед нас. І цією виставкою «Поема в дереві» ми хочемо нагадати павлоградцям про цю видатну людину. Геннадій Дмитрович фактично типовий художник-самородок. Він не мав художньої освіти, однак з дитинства любив малювати. І за своє довге життя, 87 років він прожив, він опанував багато різноманітних художніх технік. Живопис аквареллю, маслом, значить, петриківський розпис, корнепластика, різьба, вишивка гладдю і багато різних інших технік. Однак особливо великої майстерності він досяг саме в різьбі по дереву.